Так, а це у нас Grand Scenic заїхав, теж в комплектації Intense, теж 2017 рік. LED оптика. Також є мертві зони, тонування. На цьому ще є панорама і чорний дах. 284 пробігу. До речі, поставили новенький на гарантії акумулятор, тому що приїхав і машинка не захотіла заводитись. Новий, новий акумулятор, багатофункціональна мультимедіа, є режими руху. Сидіння, звичайно, водійське треба реставрувати. У них практично на будь-якому пробігу цей кожзам тріскається. І бампера теж під покраску. В остальному чітко тачела. 7 місць, є автоскладування сидінь. Бачите, машинка привезена з Франції, розмитнена, сертифікована. Приїжджайте, любі перевірки без питань. Думаю, за такою ціною це буде топ-пропозиція.